Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось, що заважає припинити терор росіян в Україні. Обстріли ракетами, дронами, авіабомбами по містах і селах України. Що заважає припиненню терора росіян в Україні? Коли це буде припинено? Ну, дивіться, що у нас виходить в розкладі. Що дійсно ситуація на зараз дуже нехороша, дуже погана ситуація. Ми не маємо таких сил і можливостей, щоб припинити це зараз. На майбутнє Збройні сили України це припинять. Буде дана відсіч ворогу. Карта вийшла правосуддя. Що ті, хто нападали, вони отримають назад ту руку, яку вони кусали, ця рука випускає меч, і меч руйнує того, хто нападав. Тобто Збройні сили своїми власними зусиллями дадуть ворогу відсіч, і по справедливості те, що вони роблять у нас, буде відбуватися на їх території. Вже війна буде на території Росії. Будуть багато хто буде в полоні. Російські військові будуть потрапляти в полон, будуть здаватися масово і будуть тікати. Це на майбутнє. То припинити оці обстріли, ракетні удари, можливо тільки перемогою України. І що в нас виходить на найближчі півроку? Багато втрат наших військових, і також багато втрат військових з противника. І з одної, і з другої сторони багато смертей. Смерть буде панувати. Потім контрнаступ виходить на найближчі півроку. І така важка робота, важлива робота, яка призведе до зміни ситуації. Все погане залишиться в минулому і призведе до миру. І припиниться тоді, припиниться терор. Зараз він ще відбувається. Це зараз нехороші карти дуже, що чотири мечі, повішений, що в вашому домі складна ситуація погана, що це затягується.
Шлях відкритий на те, щоб вже ця ситуація змінена була. Шляхи відкрились, зброя надходить. Ще уникнули якоїсь дуже серйозної небезпеки, це небезпека з ядерної зброї, що ми уникнули цього. Ця загроза минула. Так, ну давайте перекривати все, що нам заважає. Все, що нам заважає. Страхи. Є якісь домовленості, що ми щось не робимо, і в ответ росіяни щось погане не роблять. Але вони це все порушили. Ця домовленість не має ніякого сенсу, тому я це прибираю. І те, що ми їм обіцяли, ми також можемо не виконувати. Ну, це не ми обіцяли, це наші партнери забороняють нам щось робити їхньою зброєю. Ну, це, напевно, стріляти по території Росії деякими видами зброї. Але це все знято, більше цього не виконується, бо росіяни порушили те, що вони обіцяли. І це як відповідь, що нам також можна бити по їх території з цих видів зброї. Це негатив весь прибираю, заперечую. 4 мечі, що дуже стабільна, довга, складна ситуація, що обстріли, що руйнування, що дуже погано. Забираю все, що заважає припиненню терору. Ось це ми вибудовуємо цеглинка за цеглинкою свій захист. Заперечую. На майбутнє дуже гарні карти. Окрім цих, заперечую. Смерть. Заперечую смерті. Ой, дуже багато смертей на майбутнє виходить. І це призведе до зміни ситуації. 6 жезлів – це перемога України. І карта мир, що після цього буде мир, мирне небо. Прибираю негатив, прибираю те, що заважає припиненню обстрілів, терору з боку Росії. Але по цьому розкладу все, що вони нам роблять, це буде вже на їх території. Вони хотіли війни, і вони її отримують на своїй території. Найближчі півроку. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню терору, обстрілів з боку Росії, України. Прошу весь негатив, все зло, лихо, всі вибухи, смерті, руйнування, хай відбуваються на території Росії, там, де запускають ці ракети, дрони, бомби, авіабомби, хай там вони вибухають при запуску по Верховному суду. Прошу справедливого покарання для тих, хто робить нам вбивства і робить нам терор на нашій території. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Все повертаю на голову тих, хто це виконує, на голову тих, хто надає накази.
Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.